Всім привіт і слава Україні! З вами Контрпропаганда. Шановні глядачі, сумнозвісний президент Росії лише через 40 годин після катастрофи на Каховській ГЕС таки згадав про свої нові території. А прем'єр-міністр РФ і взагалі досі не зробив абсолютно нічого. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. Тобто все те, що ворог активно розповсюджує у засобах масової інформації та на просторах інтернету. Москві не потрібні нові території. 7 червня Володимир Путін під час бесіди із президентом Туреччини Ердоганом таки обговорив ситуацію навколо катастрофи на Каховській ГЕС. Доволі прогнозовано він назвав це варварською акцією Києва за підтримки західних кураторів. Путін констатував, що Київ з подачі Заходу робить небезпечну ставку на ескалацію бойових дій. Путін назвав руйнування Каховської ГЕС варварською акцією Києва із подачі західних кураторів. Путін констатував, що прорив Каховської ГЕС – наглядний приклад терористичних методів Києва. Насправді, якби не Ердоган, президент Росії жодним чином не реагував на цю жахливу катастрофу. Путін визнав тимчасовість своїх українських територій ще восени минулого року, і з того часу це тільки підтверджується. 6 червня, коли сталася ця катастрофа, Путін не знайшов у своєму цивільному графіку навіть кількох хвилин, щоб хоча б якось відреагувати на неї. Замість того він займався дуже важливими справами – поверненням у шкільну програму креслення, розглядом питання про таксі та каршерінг і нарешті вирішив взяти під контроль пожежну безпеку на дачних ділянках росіян. Так само, станом на вечір 7 червня жодної публічної реакції не висловив і прем'єр-міністр Російської Федерації Мішустін, який за своєю посадою мав би вже екстрено створювати якусь державну комісію із ліквідації наслідків катастрофи, а можливо, мав би і особисто очолити цю екстрену комісію. Зрештою, лише через 40 годин Путін доручив організувати роботу для допомоги постраждалим людям, які за Конституцією РФ, як вважає Кремль, живуть на її територіях. Каршерінг та повернення креслення у шкільну програму для нього були важливішими.
Натомість президент України Володимир Зеленський ще зранку 6 червня провів екстрене засідання Ради безпеки і зробив офіційне звернення. А Кабмін України екстрено виділив 1,5 мільярди гривень на будівництво нових магістральних водопроводів та негайно дав розпорядження щодо організації невідкладних рятувальних заходів. Ось саме на таких прикладах і прості люди, і світові лідери мають бачити, для кого насправді це своя земля, своя територія і свої рідні люди, а для кого це просто якісь ефімерні нові території. Друзі, і наостанок цього коротенького інформаційного випуску трохи гарних новин. Соцмережами та світовими ЗМІ шириться світлина танку «Леопард» із українським тактичним знаком і під українським прапором. Росіяни настільки сильно цього бояться, що готові знімати брехливі мультики про знищення сотень таких леопардів і вдаються до війни із українськими комбайнами на українських полях, видаючи їх за танки НАТО. Тому, друзі, підтримуйте ЗСУ інформаційно, донатом, волонтеркою. Ставайте до лав ЗСУ, тому що наші українські збройні сили є головним рушієм нашої перемоги. Також не забувайте розміщувати офіційну інформацію від Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. Про вподобайку і коментар під кожним нашим відеороликом також не забувайте. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. До побачення!